Привіт-привіт. Yamaha N Max сто п'ятдесят п'ять на огляді чотирьохтактний інжекторний а, скутер на водяному охолодженні сто п'ятдесят п'ять. Нагадую, це не сто двадцять п'ятий N Max, а сто п'ятдесят п'ятий. Він, звичайно ж, візуально нічим не відрізняється, але моделька е, трошечки свіжіша по роках. І, звичайно ж, сто п'ятдесят п'ятки йдуть, якщо це оригінальний колір, йдуть, е, як правило, в от такому матовому кольорі. Зустрічав сірий, чорний, червоний. І тут у нас N Max в рідній фарбі, в червоному такому матовому кольорі. До речі, з якоюсь красивою такою тюнінгованою накладкою на вихлопну. В стандарті вони, звичайно ж, не йдуть, ні разу не бачив, не зустрічав. Давайте детально будемо роздивлятися N Max. Що можу сказати? Поміняв задню гуму на N Max, знайшов у нас в Україні в оригінальному розмірі сто тридцять на сімдесят на тринадцять. Але вона візуально виглядає, звичайно, товща, ніж рідний протектор. Дивіться, яка гарнюній протектор. Диск гальмівний новий, абсолютно новий диск. Два амортизатора. Пластик, як я й сказав, в рідній фарбі, червоний, матовий. Такий красивий колір. Просто красивий. Ножки для пасажира в матовому кольорі з карбоновою такою вставкою. Накладка. Накладка дійсно дуже симпатична. Не знаю, де вони її купили, виглядає шикарно. N Max практично без дефектів. А, от є, дивіться. Є якась капелька. Світлодіодна, ой, не світлодіодна, а лед оптика на N Max стоїть. Гідравлічна вилка. Система А Б С. Передній диск має знос там в районі десяти-п'ятнадцяти відсотків. Передня гума стоїть Dunlop, Dunlop Run Scoot. Відсотків п'ятдесят по залишку. От така красива оптика на N Max. Дійсно симпатична.
А в рідній фарбі, до речі, колеса тринадцятого діаметру. Пере-, заднє йшло сто тридцять на сімдесят на тринадцять, переднє сто десять на сімдесят. Можна там трошечки товще поставити гуму, буде трошечки вищий, можливо. От такий красивий апарат. Мені N-Max подобається перш за все своїм, е, дизайном, свіжою оптикою, комфортним. Комфортний апарат, комфортна посадка. От такі, дивіться, карбонові красиві вставочки на фільтр. Забор воздуха, а повітря, точніше, в кришку варіатора десь зверху там іде. Ну, все гарно, продумано, зроблено на N-Max. Буває ще комплектації, хто дивиться попереднє відео з окремим багажником під кофр. Тут рідний заводський багажник. На нього в мене є, до речі, одне кріплення окремо під кофр. Так, під сидінням пара рідних зеркал. А тросик, я так розумію, спеціально для шолома, мабуть. Як воно працює. Я думаю, всі знають. Хто не знає, питайте, навіщо тросик. Так, е, показував я чи ні. сімнадцятого року випуску. Другий місяць. сімнадцятий рік. Сидіння оригінальне, заводське. Два ключики. Отак виглядає замок на N-Max. Один навіть за-, запакований ще ключ. Мабуть, не користувався ним ніхто. А, щось незручно. А ну так. двадцять дві тисячі триста тридцять сім кілометрів пробігу. Скутер повністю в стоковому стані, е, в заводському. Е, Мається на увазі багажник, вітрове скло рідне, невисоке, глушник, амортизатори і так далі. Із, е, такого незвичайного тут тільки накладка на глушник.
Нет, вот эта лампочка.
Модна, модна, красива. А?
Вот эта лампочка самая основная. Что это такое?
А, до речі, забув, забув вам сказати, є тут е, такий датчик, лампочка, це, я так розумію, в Японії Е, не сказав вам, тут підключена от такий блочок.
А, вот, все. Это для дров.
Це, це, я так розумію, для платних доріг в Японії. Вона якось тут розбирається. Сюди, сюди, в цю, цю сторону, мабуть. А, от.
Да, чип вставляешь тут карточку.
Сім-карта, мені здається, сюди.
Не, я думаю, карта вот такая, видишь, она, видишь, позы.
Ні. Ні, от щось, ні.
Не-не, карта, наверное. Покупаешь, абон... ну как абонемент, там, на месяц, на два, на три.
Ну, коротше, от, от так. Отак виглядає японські ці штуки-дрюки.
Абонемент.
Якщо треба, десь у нас будуть платні дороги, будете користувати, якщо воно допоможе. А так, N-Max дійсно, ну, десять із десяти, на мою думку, виглядає стан. Все супер, все, все по, по, по скутеру все чудово. Чисто, гарно працює двигун. Поворотнички також працюють. Працюють. Все добре. Так, N-Max у нас комфортний, зручний, великий апарат на тринадцяти гарненьких дисках з масляною вилкою, таким басистим гарним звуком двигуна. N-Max максимально зручний скутер, який тільки можна, скажімо так, на сьогоднішній день придбати. В нього є все, скажімо так, і швидкість, і зручність, і запчастини, знову ж таки, він доступний по запчастинам і по тюнінгу від А до Я. Реально гарна модель. Дивіться, дуже зручно з одною рукою навіть гальмувати, так як тут система А Б С стоїть. Без проблем, не відчував, що десь є якісь питання по гальмуванню. Дійсно красивий, стильний апарат. Кому до вподоби, телефонуйте, контакти в опису під відео. Але перед тим подивіться невеличкий, невеличкий огляд збоку.
Аккуратненько.
По росту.
По росту мається на увазі. Сергій у нас менший трошечки. В кілограмах і у вазі менший. Красивий, гарний N-Max. Мені дуже-дуже подобається ця модель скутера. А, думаю, вам також, кому до вподоби Yamaha N Max, телефонуйте. А, підписуйтесь на канал, будуть цікаві пропозиції. Ця техніка розмитнена, ставиться на облік. І знову ж таки, як завжди, завітайте на телеграм-канал. Подивіться, що в мене ще є цікавого для вас в наявності. І до нових зустрічей. Так, стан варіаторів у Yamaha N Max, сто п'ятдесят п'ять N Max. Тарілка варіатора в ідеальному стані. Ролики варіатора в чудовому стані, буквально там на двох є невеличкий знос там з одної сторони, буквально відсотків десять. Коротше, можна оцінити на дев'ять із десяти ролики. Далі варіатор передній. Стан як новенької деталі. Без зносу, без питань. Так, далі ремінь. Оригінал Yamaha два D P. Ремінь чудовий, без тріщин, без питань. Задній варіатор колодки в хорошому, майже в ідеальному стані, як нові. Хто знає, тут десь в районі нуль цілих п'ять десятих міліметра максимально. Зараз тут нуль цілих чотири десятих, там нуль чотири з половиною. Все чудово, все супер по варіаторній.